Вітаю, друзі! Зараз у мене в житті відбуваються деякі такі важкі моменти особисті, і попереду ще буде дещо не дуже приємне і серйозне. Я розумію, що зараз всім погано, але хочу сказати про свій досвід, як переживати ці моменти погані. Тому що коли ти от дуже переживаєш, у тебе немає настрою ніякого їсти, пити, нічого тебе не радує, ну, ти просто такий вмираєш буквально морально. І ну, я таке вже раніше переживав, окей, але зараз теж. От саме в цей момент якось дуже важко. І я тут перед деким рознився трохи, а мені нагадали: слухай, тебе кажуть у відео завжди такий позитив, всіх навчаєш такого, ну, позитивного ставлення до життя. Я насправді дуже люблю життя, я не люблю проблеми. <laughs> І е, я розумію, що ці проблемні ситуації, вони є, вони пройдуть, е, колись минуть, але життя залишиться. І життя я люблю. А як же це поєднати, коли ці проблеми псують тобі життя, псують тобі настрій? Причому так серйозно. На роботу прийшов, там трошечки спитали, пожаліли, о, я вже чуть не розплакався. Потім думаю, ні, треба якось застосовувати всі ці позитивні, хороші налаштування, які я всім завжди підказую. І я згадав про те, що можна розправити плечі, розправити спину. Тоді мозок сприймає це положення тіла як позитивне, радісне і щасливе, і дає такий настрій. А коли людина ходить згорблена, сутула така, мозок сприймає це положення тіла як таке стан нещастя, стан такої трагедії і дає такий самий настрій. Ну, це реально працює. Вийшов на роботі, думаю, ні, я вийду зараз до людей з хорошим настроєм, ну я не можу по-іншому. І знаєте, так розправляю плечі, все. Так, воно діє, скажу вам. І може ти трошки відчуваєш себе знову ж таки, як на автопілоті. Проблеми залишаються, думки залишаються, ти хочеш якось все це, ну, як все це вирішити, воно залишається, переживання. Але от, ну, відчуваєш себе по-іншому. Якщо комусь це буде потрібно, використовуйте. Знаєте, інколи треба... О, все, я скінчу, закінчую відео, бо зараз буду пару слів високих і все, і я розплачу. А, коли треба пережити щось, для того, щоб пережити, потрібен настрій, добре налаштування. Розправляйте плечі, розправляйте спину. І все переживати.